Вітаю! Сьогодні я вирішила поговорити на таку тему, як різниця, чим відрізняється опіка від постійного догляду. Тому що доволі часто в питаннях, які звучать і які стосуються саме процесу звільнення з військової служби, я розумію, що дуже часто люди плутають поняття опіки та поняття здійснення постійного догляду. Постійний догляд встановлюється тоді, коли особа в силу своїх захворювань потребує догляду, коли вона не може самообслуговуватись, пересуватись або значно обмежена в русі. Наприклад, особа може пересуватись тільки в межах квартири або будинку, вийти на вулицю без сторонньої допомоги не може. В такому випадку встановлюється постійний догляд, і це говорить саме про фізичні якісь певні обмеження у особи. Щодо опіки. Опіка встановлюється над особою старше 18 років у тому випадку, коли дана особа визнана судом недієздатною. Що таке недієздатна особа? Це та особа, яка внаслідок хронічного стійкого психічного розладу не здатна усвідомлювати свої дії та або керувати своїми діями. Тобто тут уже мова йде не про фізичний, а про ментальний, про психологічний стан певної особи, про психічні захворювання. Тому, коли мова йде, що я буду опікуватися бабусею, то мова йде не про опіку, а про постійний догляд. Опіка може бути встановлена над недієздатною особою, яка має певні психічні хронічні стійкі розлади. І давайте коротко розглянемо, що ж таке опіка, як вона встановлюється, який пакет документів необхідний для того, щоб визнати особу недієздатною та призначити певну особу її опікуном. Мова йтиме про два пакети документів. Перший пакет документів – це стосується саме здоров'я особи, яка хворіє, над якою потрібно встановити опіку. Все, що стосується її психічного розгляду, встановлення діагнозу, проходження обстежень, проходження лікування, всі ці документи вам знадобляться для суду, їх варто підготувати. Якщо їх немає, нічого страшного, через ухвалу суду можна буде витребувати всі дані в тому психіатричному закладі, в якому особа перебуває на обліку. Другий пакет документів стосується саме особи-опікуна або претендента на здійснення опікунства над хворою особою. Що варто підготувати завчасно до звернення до суду? До звернення до суду варто підготувати медичну довідку, яка буде свідчити про фізичний стан здоров'я, про стан здоров'я саме претендента на, <laughs> так би мовити, на посаду опікуна, який буде висновком медичним, який буде свідчити про те, що фізичних обмежень особа не має і може спокійно за станом свого здоров'я виконувати обов'язки опікуна і піклуватись про недієздатну особу. Також необхідно замовити другу довідку, це довідку про відсутність судимості. Третя довідка, яка вам знадобиться, це про те, що особа, яка претендує бути опікуном, не перебуває на обліку у психіатра, тобто не хворіє на певні психічні розлади, які можуть стати перешкодою для здійснення нею обов'язків опікуна. Таку саму довідку необхідно буде взяти також і від нарколога про відсутність того, що особа перебуває на обліку у нарколога. І варто також ще взяти довідку за формою 102/О про те, що відсутні психіатричні протипоказання, в тому числі ті, які викликані або спричинені вживанням психоактивних речовин для здійснення опіки. Це така висновок береться при зверненні до лікаря. Що варто ще додати до цього пакету документів? Варто додати до цього пакету документів довідки або відповіді на запити, в принципі, в будь-якому, або листи в будь-якому форматі від Управління соціального захисту населення та від Служби у справах дітей та сім'ї, в якій буде наявна інформація, перше, про те, що особа, яка планує бути опікуном, не позбавлялась батьківських прав. Друге, про те, що особа, яка планує бути опікуном, не визнана обмежено дієздатною або недієздатною. Це орган опіки та піклування дану інформацію може надати, чи наявна у них в системі така інформація, чи відсутня. Нам потрібна саме довідка про те, що або лист про те, що у них відсутня така інформація. Також варто отримати від органу опіки та піклування відповідь, у якому вони зазначать про те, що їм невідомі факти наявності конфлікту інтересів між опікуном та підопічною особою, і також про те, що особа, яка планує бути опікуном, або раніше не була опікуном, або якщо ця особа була раніше призначена опікуном, то вона добросовісно виконувала свої обов'язки і опікунство не припинялось у зв'язку з тим, що вона порушувала якісь свої обов'язки або нехтувала ними. Ось такий пакет документів, це стартовий пакет документів, який необхідно сформувати для того, щоб підготувати заяву до суду і звернутися до суду. І ще одним достатньо важливим документом є подання органу опіки та піклування про можливість призначення певної особи опікуном. Дане подання готує, як правило, управління соціального захисту населення районної державної адміністрації. Подекуди дані управління відмовляють в наданні подання до моменту порушення справи в суді або до моменту винесення ухвали суду про порушення справи або про зобов'язання управління надати таке подання. В цьому нічого страшного немає, але я би рекомендувала завчасно для суду отримати, наприклад, письмову відмову органу опіки та піклування в наданні такого подання до порушення справи, для того, щоб суд потім не зупинив, не залишив без руху вашу позовну заяву, щоб завчасно тоді обґрунтувати, чому ви це подання в суд не принесли, і надати клопотання суду про витребування або про зобов'язання органу опіки та піклування в наданні такого подання. Сформувавши даний пакет документів, ви можете підготувати або самостійно, або через адвоката. В принципі, ресурси онлайн дозволяють навіть самостійно підготувати таку заяву. Це заява про визнання особи недієздатною та призначення опікуна. До неї додати всі необхідні додатки, сплатити судовий збір і подати дану заяву до суду загальної юрисдикції за місцем проживання особи, яка потребує опіки. Після цього, ну, бажано навіть не після цього, а разом з поданням даної заяви ще подати також і клопотання про призначення судово-психіатричної експертизи, і в разі наявності потреби також і клопотання про зобов'язання органу опіки та піклування подати подання про можливість призначення опікуна, саме тої особи, яка звернулася з відповідною заявою до суду. Що стосується судово-психіатричної експертизи, в клопотанні необхідно сформувати перелік питань, які ви ставите на вирішення експерту. Це є обов'язкова експертиза, тому що рішення суду про визнання особи недієздатною виноситься саме обов'язково за наявності висновку судово-психіатричної експертизи. Якщо у вашому випадку вона буде проводитися лише перший раз, тобто перший раз особа буде визнаватися недієздатною, вона буде проводитися в стаціонарних умовах. В деяких випадках, коли це повторне визнання, вона може проводитись амбулаторно. І другою обов'язковою умовою для винесення рішення є це наявність подання органу опіки та піклування. За наявності позитивного висновку експертизи, де експерт зазначить, що дійсно стійкі хронічні психічні розлади особи свідчать про те, що особа не здатна усвідомлювати своїх дій, приймати рішення або не може керувати своїми діями, за наявності такого висновку та висновку органу опіки та піклування про можливість призначення опікуном саме цієї особи, ви отримаєте рішення про визнання особи недієздатною та про призначення опікуном певної особи. Зауважу, що дане рішення суду має певний строк дії. Такий строк дії рішення може бути зазначений в самому рішенні суду Або він за умовчуванням складає 2 роки, не більше 2 років. Тобто через 2 роки знову потрібно буде звертатися до суду та продовжувати строк дії цього рішення і підтверджувати відповідним пакетом документів. Знову ж таки, скорше за все, буде призначена амбулаторно-судово-психіатрична експертиза, яка підтвердить, що за ці 2 роки особа не одужала, стан не покращився і вона потребує опіки і надалі. Або навпаки, те, що, можливо, якась терапія має свій стійкий ефект, і особа може бути обмежено недієздатною або взагалі повністю дієздатною. Ось така процедура встановлення опіки над особою, і саме ця процедура якраз таки і потрібна в тому випадку, якщо ми говоримо про право звільнення з військової служби. Тобто право на звільнення з військової служби до оголошення демобілізації мають право ті мобілізовані військовослужбовці, які визнані опікунами над особою, яка судом визнана недієздатною. В даному випадку ступінь родинних зв'язків між опікуном та особою, яка потребує такої опіки, не має значення. Достатньо, що особа є опікуном недієздатної особи і в такому випадку має право на звільнення з військової служби. Аналогічно, опікун, який визнаний опікуном над особою, визнаною судом недієздатною, також має право і на відстрочку від мобілізації.